А п'ятдесят сьомий?
Ого!
п'ятдесят сьомий день проєкту.
Для мене третій.
Третій для Андрія. Бачите, да, вже людина вже як на, на костилях. Ні, насправді це трекінгові палки, вони дуже допомагають.
Еще одного довели. Довели.
І тут дуже красиво, гляньте, які квіточки.
Человек с нами два дня провел. Уже костыли.
Антін, ти же говориш більше, ніж одного слова, добре. То як тільки на, на, на Антіна наводиш камеру, він або маше рукою, або каже окей.
Мовчить. Життя ніколи не буде таким, як воно було.
Як справи, народ? одинадцята сорок п'ять.
Нормально. О, то ми вийшли раніше, ніж вчора.
О, Оля, тримайся.
І точно пізніше, пізніше, ніж хотілося б.
Тримай. Ми з Олею тримаємось. Ми не вживаємо поганих слів, не нервуємо, не б'ємо їх палицями, аби вони йшли швидше.
Це просто на камеру, так? Насправді все навпаки. Насправді ми зараз через п'ятдесят метрів розб'ємо знову лагерь.
Нас бьют, нас угнетают, нас заставляют идти.
Делать чемодан.
Мы не спим ночами. Мы не доедаем.
Боже, тут твої вонючі кросівки перед моїм, <laughs> ну, перед моїм нісом.
Моем грязные котелки своими зубными щетками.
Що ти сказав?
Моємо котілки зубними щотками своїми.
Дідовщина, одним словом.
Дідовщина. Якась, може, батьківщина.
Если кто-то меня слышит, помогите!
Угу.
А, вон де дорога. Ой, вон я вже бачу.
Жарко комусь?
Нет.
Дорога йде, ми йдемо.
Ні, прохолодненько, гарненько.
Води хтось хоче?
Погодка. Ні.
Вообще нет.
Так, Оля, наша вода сьогодні тільки.
Вона ваша завжди походу.
Так.
Ух ти.
На.
Молодець, спинку почеши тепер.
Ого! Йо-моє.
Ой, не треба, не треба, Маркусь. <laughs> Ладно.
Я розраховував. Давай, я тебе тримаю.
тридцать три коровы. тридцать три коровы.
Тобі теж важко? Тобі хоч є чим мух відганяти. Привіт, як тебе звати? Артур. Мене Настя. Я. Приємно. Пасеш?
Ого, то така з молоком.
Тебя окружают, да? Сзади.
Не, не штовхнеш у воду, коровка. Такого кадра в нас ще не було.
Так.
Тримай.
Ну, ми вже півтора місяця йдемо.
Що скажемо?
І за скільки, за скільки ви в день проходите?
двадцять п'ять тридцять.
двадцять.
двадцять п'ять тридцять кілометрів.
Да. Ми через Чапаївку підемо.
Так.
Матвійкове, хатки.
Матейково, це станція Матейково.
Да.
Так, так.
На Мельники.
А?
На Мельники.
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 На Мельники.
Чи на Мельники, да. Через Токарівку.
Ну, через Токарів?
Через Токарівку. Може, ми і наголоси неправильно говоримо, да.
Да, е, просто справа в тому, що е, ця Чапаївка, вона зараз трошки сходить з траси, а там прийдеться полем йти.
Та нам нормально, ми... <laughs>
Якщо полем так, а якщо ви на Токарівку на Мельники, то по цій самій трасі ви так і далі йдете. Тримаючись дороги, ви виходите на Токарівку, проходите Северинівку село, проходите Чернятин.
Угу.
Я би вам, чесно кажучи, порадив пройти Чернятин, там дуже старовинний замок литовський.
А тут у нас відми...
О.
відмічено.
От, ви зайшли би лучше в Чернятин, подивилися на замок.
Витославських, да?
Да, на замок, на парк, так само в Черня... в Северинівці санаторій теж старий замок. Так що там, на Чапаївці нема нічого і на Мельниках теж.
Угу. Да, дякую.
Добре. Дякую. Дякуємо.
Дякую.
Все.
Будь ласка.
До побачення.
Удачі вам.
Побачення.
Побачення.